Зіткнулася з проблемою, що у нас виходить така ситуація, що всі освітяни, як скажені, не хочуть нічого чути, бо, бо травень.
Ну, це насправді так і є.
Це ваш біль. Я знаю, це ваш біль, я знаю.
Да.
Вот. Але важелі є на вас вплинути. <laughs> Е, значить, спробуйте один раз прийти на майстерку, дійсно подивитися, зареєструйтеся. Тобто, що треба? Ваша школа, ваш чи навчальний заклад, будь-який, ліцей, гімназія, дошкільнята, коледжі, тобто все, що навчає, кого навчає до сімнадцяти років. Тобто це профорієнтація. Ми знаємо, що діти потім легше вибирають політехніку, інженерію, мехатроніку, електроніку. Вони, да, хлопці, не так бояться. Ну, вот. Це не страшно, це туди не треба там мати гігантський розум. Воно там все само роз, роз, розбереться. Спробуйте, приведіть до Робоскул гуртом групу дітей, мінімум вісім дітей, максимум дванадцять, бо у нас клас знаходиться в укритті, у нас обмежена площадь сорок квадратів, але кабінет, я зараз покажу фейсбучок, але кабінет дуже комфортний. Приведіть до нас дітей, ми домовимося з вами за розклад. Це може бути будень, це може бути вихідний. У нас є команда, я попереджала, да, що Нова Україна дала мені фінансову забезпеченість, щоб проводити ці навчальні освітні заходи. Ми домовимося з вами, як це працює, як працювало це з попередніми, з попередніми хвилями. Тобто я давала форму реєстрації, у мене все офіційно. Тобто ви можете зараз соскуярить этот код, по сути, я вам его еще вот сюда, чтобы поближе с ноутбука было. Вы, если увидите эту, э, там написано, хто дал деньги, для чого дал деньги і що ми пропонуємо.
Та це в нас Ярослав.
Вот, в цій формі. Ця форма суто для викладача. У мене є декілька варіантів залучення дітей до цього проєктів. Або через директорів, або через викладачів. Але все одно ми дійдемо до директора. Без цього ніяк. Тому що ми е, повинні наших неповнолітніх учасників е, провести через, е, як він називається, я забула, господі, наказ, що, на, наказ, що вони їдуть туди, то туди, то, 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 то роблять. Тому що е, якби я повністю документацію це роблю, І школа, коли викладач підходить, хочу, я хочу привести своїх дітей. Будь ласка, директор, ми знайомимося, узгоджуємо розклад. Після цього я відправляю всі папери офіційним виходним номером на вашу адресу закладу. Ми це все узгоджуємо, і ви приїжджаєте на, або на один майстер-клас, або на ряд майстер-класів, ну, якби, якщо це буде саме STEM курс. І, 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 і навчаємося. Зараз я покажу досвід попередніх дітей і викладачів. Ми